Парафія Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України Донецької єпархії вже не раз співпрацювала з українською освітньою платформою. Нещодавно парафіянам вдалося отримати грант на створення власного проєкту.
Створили е, проєкт, він називається «Покровський AGROволонтер», мета якого надати можливість нашим містянам, нашим парафіянам, людям з інвалідністю, ті, хто потребує, допомогти в обробці земельної ділянки шляхом обробки землі мотоблоком. Сума гранту, яку ми мали, маємо освоїти, це сто сімдесят тисяч. Взагалі повна вартість з нашим внеском – це сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
У парафії є волонтерська команда, яка у вільний час виконує подібні роботи.
Сьогодні війна, і дуже багато людей, ті, які допомагали цій категорії людей, пенсіонерам там, чи просто містянам, вони виїхали, і виходить, що стало нестача робочих рук в тому, цьому напрямку. Тому ми, як церква, яка має відкриті двері, яка має бажання піклуватися про людей, ми написали цей проєкт і втілюємо його завдяки тим пожертвам людям доброї віри, які пожертвували гроші. Ми мали можливість купити обладнання і допомогти нашим вірянам, нашим містянам обробити земельну ділянку.
Як каже отець Олександр, волонтерська команда вже встигла виконати такі роботи приблизно на тридцяти присадибних ділянках.
Допомагає волонтерством агро, Покровський AGROволонтер. Е, Допомагаємо парафіянам, ну, тим людям, яким дуже, ну, потрібна допомога. Отець Олександр на, ну, настой- настоїть на тому, щоб всі люди допомагали друг другу і надає от е, с- духовної сили, щоб, ну, люди підтримувались. І якби е, це для самого себе якось на душі добре, коли допомагаєш людям, коли вони просто кажуть дякую.
Пані Галина каже, отець Олександр опікується не лише духовним станом парафіян, а всіляко допомагає за різними напрямками.
Помощь нам очень кстати. Земля такая, что мы копать не можем. Травы, ну, с травой бо- боремся, одним словом. А копать невыносимо. Поэтому нам очень большая помощь в этом, чтобы можно было посадить. Помощь у нас идет э, и гуманитарная помощь, и э, сельскохозяйственная помощь.
Покровські волонтери – це звичайні люди, які вкладають свій час чи ресурси у втілення соціально корисних проєктів. І всі вони впевнені, що робити добрі справи можуть усі.
А люди реагують дуже <laughs> незвично, тому що вони дізнаються через парафіян, чи це парафіяни наші. Запрошують, запрошують для того, щоб ми мали можливість допомогти їм. Ми робимо це благодійно. Ну, Людському вдячності ти не заперечиш. Люди, можливо, якось віддячують, то хтось яйце дасть зі зі свого курятнику, чи хтось е, якусь там хлібину, чи хтось якось по-іншому віддячує. То ну, допомагаємо людям з доброї волі, з любов'ю Христовою, з люб- і з піклуванням про наших людей.
Отець Олександр каже, що окрім мотоблоку придбали ще деяке оснащення, яке буде у нагоді для подібних робот.
Ми придбали ще е, роторну косилку, щоб ми мали можливість, бо настане той час, коли буде амброзія, і десь біля дворів у людей ми можемо теж косити е, траву, щоб не- не було алергії, хто алергетик. Е, По досягненню вже восени, дасть Бог, і нашому З С У ми доживемо, і місто буде вільне, і ми зможемо культивувати, чи зможемо, є плуг, де ми можемо обробляти землю, вже приготувати її до входження в осінньо-зимовий період.
Волонтери кажуть, добрі вчинки роблять їх щасливішими і навіть здоровішими. Вважається, що добро завжди віддається сторицею і приносить душевну рівновагу.